Трансова техніка «Безпечний простір». Будь ласка, сядь або ляж зручно. Знайди положення, у якому тілу буде приємно. Дозволь собі хоча б кілька хвилин побути лише самим собою. Зроби, будь ласка, глибокий повільний вдих і такий самий повільний видих. І ще один вдих і видих. Заплющ, будь ласка, очі та відчуй, як твоє тіло починає розслаблятись. Розслаблення починай знизу, від пальців ніг. І дозволь йому підійматися вгору. Підіймай увагу все вище і вище, до колін, стегон. Розслаб свої ноги. Якби ти дозволяв їм відпочити після довгої та виснажливої дороги. Далі розслабляй живіт, спину, груди. Розслаб свої плечі, розслаб шию і дозволь важкості приємно розтектися по тілу. Розслаб обличчя, щелепа, очі. Все, що може розслабитись, нехай розслабляється. Ти не повинен нічого робити, нікуди поспішати. Просто будь тут. Ти у безпечному просторі, що починається з твого тіла.
А тепер, будь ласка, уяви, що перед тобою з'являються двері. Прості, нейтральні, які завгодно. Але вони – це вхід у твій особистий простір безпеки. Ти підходиш ближче, торкаєшся дверної ручки, відкриваєш і заходиш туди, де немає ніякої загрози. Там безпечно, там немає небезпеки, немає болю. Це твій світ, тільки твій, і тільки ти маєш туди доступ. Тільки ти і місце, де тебе нічого не лякає. Це твій внутрішній світ. Заходь туди. Що це за місце? Це може бути тепла дерев'яна кімната з м'яким світлом, або лісова галявина, де шелестять листя, або печера, що огортає тебе надійним камінням, або просто простір світла, чи навіть велика долоня, долоня Бога, яка тримає тебе з любов'ю та повним прийняттям. Роздивись це місце, подивись, що тебе оточує, які кольори, які звуки, яке повітря, чим воно пахне. Це місце приймає тебе повністю, безумовно, назавжди. Тут тебе не оцінюють, не кричать, не тиснуть. Тут лише ти і тиша, і спокій.
А тепер, будь ласка, відчуй, як твоє тіло відповідає на цю безпеку. Де саме в тілі ти відчуваєш це полегшення? Можливо, в грудях стало вільніше дихати. Можливо, живіт перестав стискатись. Можливо, просто з'явилось тепло, яке розтікається по всьому твоєму тілу. Запам'ятай це відчуття. Усвідом, воно належить тільки тобі. Це тільки твоє. І ти можеш повертатись сюди будь-коли, бо цей простір усередині тебе, цей спокій усередині тебе. Це твій світ. Будь ласка, скажи подумки або вголос: я в безпеці. Я вдихаю спокій. Я дозволяю собі бути, і в цьому моя сила. Побудь у цьому стані ще кілька хвилин, доки тіло і розум насичуються тишею, спокоєм. І коли будеш готовий, почни повільно повертатись. І відчуй свої пальці, пальці ніг, пальці рук. Зроби глибокий вдих і видих. М'яко відкрий очі, посміхнись собі. Ти зробив щось дуже важливе. Повернув собі точку опори. Дякую тобі. До нових зустрічей.